Коли по тобі б'є сто п'ятдесятий калібр там, або реактивна артилерія, ти відповісти нічим не зможеш. У тебе немає тенісної ракетки, котра це все відіб'є. Відбувся вибух, підрив на протитанковій міні, травматична ампутація ніг одразу, що я чітко розумів, що в мене просто виливається кров з мене. Я хочу нормальної влади, я не хочу, щоб моя дитина була громадським активістом. Тому це моя мотивація навіть поки що на візочку, далі на протезах, але боротися за своє рідне місто. Мене звати Олег Симороз, двадцять шість років, громадський активіст, киянин, правозахисник, співзасновник партії «Народовладдя», стрілець сто тридцять першого батальйону, сто дванадцята бригада, Збройні сили України. Я до війни – це активна двіжуха, котра міксується з роботою. Скінчив юрфак, працював за спеціальністю в сфері адміністративного трудового права, у вільний час займався громадською діяльністю, розбудовував з нуля політичну партію «Народовладдя». Основною, основним, скажімо так, базою, базовим містом було місто Київ. Це протидія незаконним забудовам, це захист життєвого простору, соціальні, безперечно, питання і так далі. Я дуже часто так говорив і на війні, і до війни я говорив, що життя одне, і хочеться прожити красиво. То мені хочеться емоцій, мені хочеться показати, що я зміг допомогти людям.
Ринок Петрівки – це насправді крута штука, яку знають в Києві, знають по всій Україні, він має бути безперечно збережений.
Це ранок, вибухи. Почув звуки винищувачів, ні з чим їх не сплутаю. Буквально декілька хвилин зрозумів, що буде відбуватися наступ на Київ. Я поїхав потім в свій військкомат, по своєму району, там дізнався про територіальну оборону, де територіальна оборона проводить набір. Заїхав додому, зібрав рюкзак, підійшов туди, вирішив набрати батька, щоб якось заспокоїти, тому що думав, що може не бути зв'язку, а виявилося, що батько так само стоїть в черзі в територіальну оборону.
Ну що, нема кінця краю. Це я про добровольців. Київ буде чинити опір.
Потрапили в сто дванадцяту бригаду, це наша київська бригада, потрапили на Ірпінський напрямок і воювали на Ірпінському напрямку до, ну, власне кажучи, до того моменту, як не вибили ворога з Київської області. Ми легка піхота, це заняття оборони, тобто ми сиділи, ми сиділи в обороні, окопалися, отримали напрямки, можливо, прориву ворога і тримали, тримали цей, цей напрямок. Копали, так само приймали по собі удари артилерії, забезпечували роботу нашої артилерії. І в останні дні так само бригада приймала участь на всіх напрямках, конкретно у деокупації Київської, Київської області.
В кінці літа зрозуміли, що ми будемо їхати далі. Тобто у всіх було це бажання, тому що там ми йшли захищати в першу чергу наше рідне місто, але і ключова історія – це рідна, рідна країна. Поки ворог на території нашої держави, ми були готові воювати і розуміли, що будемо їхати далі на схід. На початку осені ми вирушили на схід, це північний схід, це кордон Донецької і Луганської областей, це ліс під Кремінною. Це деокуп... На той момент це була свіжо деокупована територія в результаті харківського наступу, і там тримали і оборону, і в деяких моментах приймали участь в наступальних операціях і відвоювали нашу українську територію. Що, по суті, декілька місяців оборону проти регулярних російських військ і проти дуже добре укомплектованих сил приватної військової компанії Вагнера тримали оборону саме бійці сто дванадцятої бригади, тобто звичайне Т Р О. Це було досить важко, буду відвертим, засобів було не так багато, і е, були такі випадки, що, по суті, стрілецький підрозділ легкої піхоти стримував наступальні, наступальні операції дуже значно переважаючих сил ворога. І коли по тобі б'є сто п'ятдесятий калібр там, або реактивна артилерія, а, ну, ти відповісти нічим не зможеш. У тебе немає тенісної ракетки, котра це все відіб'є. Тобто ти лежиш і, ну, згадуєш, наскільки ти добре окопався, згадуєш якісь молитви і сподіваєшся, що тебе пронесе. Це сталося двадцятого жовтня двадцять другого року. Зранку отримали нову задачу. За день до цього я вже виходив на нуль, приїхав, поспав там буквально пару годин і з самого-самого ранку отримали наказ висуватися під Кремінну. Нова бойова задача, вихід на нові позиції, на нуль. Це територія, котра нещодавно була деокупована, тобто і територія безпосередньо, де вже є контакти з ворогом, це сіра зона, тобто там Д Р Г себе взагалі спокійно почувають. А що стосується ворога, то там постійно змінюється, змінюється оперативна обстановка. Ми висунулись туди, і коли я вже фактично був, під'їхав, під'їжджав до нуля, ми наїхали на протитанкову міну. Це протитанкова міна типу Т М, це там під вісім кілограм тротилу. Я наїхав своїм колесом, відбувся вибух, підрив на протитанковій міні, травматична ампутація ніг одразу, важкі переломи рук від вибухової хвилі. І ще була хвиля Вогняна хвиля. Це опіки, дуже серйозні опіки трьох пальців на правій руці. Тобто в реанімації їх вже сказали про те, що їх будуть, планують ампутовувати. Ну, пальці вдалося вберегти, слава Богу, завдяки роботі лікарів. Так само полетів після вибухової хвилі, полетів мотор в обличчя. Добре, що був в шоломі. Вибив зуби, зламав ніс, зламав щелепу, але найцінніше, що є у людини мозок, він залишився неушкоджений. Ну, за виключенням контузії і струсу головного мозку, я через декілька хвилин прийшов до тями, почав кричати. Тобто, з пам'яті, що я пам'ятаю, кричав я, тому що я чітко розумів, що в мене просто виливається кров з мене. У мене все обличчя було в крові, я нічого не бачив, тобто я не знав, де хто, я не чув нічого, тому що була контузія. І, тобто був страх, що ти один. Але ти чітко розумієш, що ти помираєш. Відповідно, я подумав, що ну, ніхто мене не осудить, якщо я перед смертю покричу. Я почав кричати, і за декілька хвилин все ж таки хлопці почали прокидатися від контузії, почали розуміти, що хтось все-таки кричить. І підійшли до нас, почали надавати допомогу. Що мене врятувало, це те, що менше ніж за годину, десь хвилин за тридцять, не більше, з моменту вибуху я був на стабілізаційному пункті. Два тижні реанімації в Дніпрі, боротьба за життя, критичний стан, температура сорок і шість, дуже високий, дуже високий, спочатку високий тиск, потім понижений тиск, а потім уже, коли привезли в Дніпро, перестав взагалі тримати тиск. Тобто перестав тримати тиск, і це досить, досить було критично в той момент, тому що мене привезли в тому стані, що мене треба було оперативно, негайно оперувати. Я, м'яко кажучи, був в тому стані, коли за всіма е, протоколами, підручниками в такому стані людина не оперується. У мене на наступний день поруч була кохана, батько, мама, кращий друг, тобто всі, по суті, близькі люди були поруч зі мною, і їм було дуже важко, тому що їм не давали прогнозів, тобто їм не відповідали на питання, чи буде він жити. Не повернеться до активного життя, як зараз стоїть питання, а чи буде він жити. А, вони потім зізналися, коли я через два тижні переводився в Київ, вони зізналися, що, власне кажучи, вони не вірили, що я проживу хоча б день, що я доживу до ранку. Це було дуже важко. А, ну, я скажу так, це було супер-супер-супер важко, тому що це була справжня боротьба за життя. Ти не спав два тижні, просто не міг, не міг спати. Ці два тижні мені плюс-мінус вартувало десь як два роки по відчуттю. Я це досі відчуваю як два роки. І я повернувся до свого рідного міста. Я там уже починав відчувати, що ми далі розпочинаємо боротьбу за повернення до життя, а не просто за життя. Це було набагато приємніше, ніж боротьба за життя в реанімації.
Я киянин, я народився в Києві, у мене батьки з Києва. Для мене Київ – це місто зелене, місто з парками. Тому це спонукало мене боротися з незаконним будівництвом. Це пам'ятка садиба Барбана, це е, та пам'ятка, котра, мабуть, найближче, найближче, найбільше мені запам'яталася, тому що це було останнє мирне літо в Києві е, перед повномасштабною війною, перед тим, як я пішов на фронт, це літо двадцять першого року. Ми зібралися, підтримали активних людей, активну місцеву громаду, котра вийшла боротися за свій життєвий простір проти тітушок, проти, проти місцевої влади, котра підтримувала тут забудовника, мали побудувати багатоповерхівку і знести будинок. Однак це центральний історичний ареал. Закон України про охорону культурної спадщини, власне кажучи, забороняє тут таке будівництво. Ми е, перша ініціатива в Україні по незаконним, по зупиненню незаконного будівництва, по якій є рішення Ради, Ради безпеки національної оборони. Рішення ер ен бе о є по цій будівлі, щоб її відновити на наступний день. двадцять шість років я хочу е, писати щось серйозніше, я хочу, е, наприклад, розповідати про війну, я хочу займатися реабілітацією військових, я хочу зайнятися своєю реабілітацією, а не писати про корупцію в органах місцевої влади е, під час великої повномасштабної війни. Але я змушений цим займатися, е, тому що нічого не змінилося. Тому що як і два роки тому, як і зараз, у нас є факти незаконних будівництв в місті Києві. Я втомився точково перемагати, я втомився валяти паркани, я втомився цим всім займатися, я хочу більшого, я хочу нормальної влади, я не хочу, щоб моя дитина була громадським активістом. Тому це моя мотивація навіть поки що на візочку, далі на протезах, але боротися за своє рідне місто. Я пам'ятаю грудень місяць двадцять другого року, я в військовому госпіталі. Е, ну, я ще слабкий був, у мене була ще температура, я тільки відходив від операцій. Е, я почав е, двома руками, тому що двома пальцями, тому що три пальці ще були обгорілі. Я почав е, нарешті повертатися до соціальних мереж, чимось цікавитись. Я думав про те, як же мені написати перший допис, тому що, ну, шалена підтримка була в соціальних мережах. Однак «Слуги народу» разом з О П З Ж, з проросійською п'ятою колоною, вони разом абсолютно е, незаконно протягнули антинародний законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. В комітеті, попри зауваження НАЗК, е, до котрих долучилася наша команда, щоб були зауваження Національного агентства з питань запобігання корупції, вони протягнули в комітеті цей законопроект за рахунок голосу народного депутата від О П З Ж, котрого не було в парламенті. Мене це дуже сильно вкурвало, я дуже сильно розізлився тоді.
Так сталося, що мій перший допис, на жаль, для мене стосувався не моєї родини, котра була зі мною поруч, не мого поранення, не другого життя, не перемоги смерті, а стосувався цього от, цієї от ганьби, оцього протягування п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Що мені говорить по цій, наприклад, будівлі законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять Шуляк? А він мені говорить про те, що якщо видані дозвільні будівельні документи, то значить все в порядку, то значить у мене тепер нема важеля, як у активіста, щось опротестовувати. Документи ж видані. Тобто раніше був механізм оскарження, вказати на те, що порушено генплан, порушено процедуру, порушено функціональне призначення. Зараз дозвіл, а дозвіл видається на підставі містобудів первинної дозвільної документації, він грає, він грає ключову роль для забудовника. Нам, по суті, просто зав'язали руки, тому що не сподобалось, що в деяких моментах, от, наприклад, тут, на Подолі, в парках, нам вдається в судах перемагати. Їм це не сподобалось, вони вирішили написати цей антинародний законопроект. Олена Шуляк, голова, голова е, правлячої партії «Слуг народу», автор цього законопроекту. Е, Вона прийшла до мене в палату через мій різкий допис про неї, про цей законопроект. І вона прийшла на розборки, це було дуже дико. Що мені максимально було неприємно, що вона прийшла поговорити зі мною як з таким хворим на голову військовим, ПТСРщиком. Я таким не являюсь, я усвідомлюю, про що я пишу завжди. Я усвідомлюю, коли я виходжу на вулицю протестувати, я виходжу за що, я усвідомлюю постійно, за що я протестую. Я усвідомлюю, чому я тут. Я усвідомлюю, тому що я за історичний Київ, а не за бетонний Київ. Олена Шуляк про інше. Я розумію, що саме через цей резонанс не підписаний законопроект, я розумію, що саме через цей резонанс, в тому числі нещодавно Європарламент в резолюції своїй в одному з пунктів е, згадав цей законопроект і звернувся до президента України Зеленського не підписувати його, закликав не підписувати цей законопроект, тому що вони чітко усвідомлюють, що він має негативні наслідки для суспільства, для країни, для держави, для нашого народу. У нас насправді два ворога. У нас зовнішній ворог і внутрішній ворог. Зовнішній ворог зрозуміло хто, це Російська Федерація, а внутрішній ворог – це корупція і ті ділки, котрих їх захищають, працюють на їх карман, на їх збагачення. Зокрема, моя бригада, мій батальйон, він складається на сто відсотків з добровольців, з киян, з активних людей. Це ті люди, котрі хочуть змін в країні. Тобто вони хочуть незалежну країну, суверенну країну. Вони взяли заради цього зброю в руки, але вони хочуть змін. Вони хочуть жити, щоб ця країна процвітала. Я активна людина, я за цим слідкую, тому що я чітко для себе усвідомлюю, що це моє майбутнє, це моя країна, я з неї нікуди не збираюся виїжджати. Відповідно, блін, мені цікаво, мені цікаво, куди йдуть кошти, мені цікаво, які закони приймаються.
Я відчуваю себе дуже погано, дуже погано, тому що я живу в столиці, я народився, я живу в столиці, тобто тут найбільший бюджет в країні, шістдесят п'ять мільярдів гривень, це більше за будь-який обласний бюджет. І мені прикро, тому що Київ не інклюзивне місто від слова взагалі. Тобто інклюзивність і Київ не можна писати разом, ці слова. Це різні планети. Я зараз військовий ветеран, я маю право на нормальне життя, я маю право на нормальне пересування цим містом, я маю право поїхати до своїх батьків, я маю право з друзями відвідати ресторан, я маю право поїхати в лікарню, в торгівельний центр і купити не гірший одяг, ніж у наших чиновників. І мене в цьому обмежують. На жаль, по правій нозі пішло відмирання, і на правій нозі ще в перші дні були коліна. Це дуже було важливо для протезування, але там на шальках терезів вже стояло не протезування, а на шальках терезів стояло або я втрачу нирки, і якщо я втрачаю нирки, я втрачу, скоріше за все, життя, або ми піднімаємо рівень ампутації. Відповідно, лікарі підняли рівень ампутації. Я зараз уже на фінальному етапі протезування. Протезування нижніх кінцівок – це гідравлічні колінні модулі, четверта група мобільності, але у мене найважча ампутація, яка тільки може бути, це обидві кінцівки, парна ампутація, висока. У мене на ногах немає зараз колін, тобто мені потрібні колінні модулі. Це досить важке протезування, особливо коли це стосується парної ампутації. І в моєму випадку от гідравлічні ці протези, вони дадуть, в принципі, непогану групу мобільності, четверту, але ну, мені цього буде трошки замало, тому що я хочу повернутися до активного громадського життя, до того, чим я жив до поранення. Але мої друзі вже чітко розуміли, що я буду повертатися до активного життя, і ще в реанімації відкрили збір на електронні, електронний протез, найсучасніший протез, котрий тільки може бути на такій ампутації. Це німецький Ottobock Genium ікс три, це електронний протез, але він і найкоштовніший серед протезів на ноги. Тобто отой от гідравлічний протез покриває держава, мені як військовослужбовцю, але, на жаль, електронний протез держава не покриває. І вартість електронного протезу два з половиною мільйони за один колінний модуль електронний, а мені їх потрібно два. Я, мабуть, назву це народні ноги, тому що якщо там перевести в кількість людей, котра задонатила, ну, ця кількість перевалить там за тисячі, за тисячі людей. Я ще більше захопився українцями, наскільки це було можливо. Я захоп... Я завжди був захоплений. Ми не скорена нація, ми нація, котра постійно відповідала, коли нас намагалися пригнічити, коли нас намагалися знищити, коли нас намагалися завоювати. Ми гордий народ. І я завжди це знав і вкотре переконався, коли стояв в черзі до військкомату. Зараз вкотре переконався, коли отримав важке поранення, тобто по вчинкам людей, я хочу сказати, що я пишаюся те, що я українець, я пишаюся власним народом. Мені росіяни люблять писати повідомлення, чи вартувало воно того, чи пішов би ти. Однозначно так.